На часі новини, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Ранці та яскрава канцелярія. Запорізька малеча та діти-переселенці отримали шкільне приладдя. Дев'ятирічний бердянець Давид Іванов став чемпіоном світу з карате. З юним переможцем поспілкувались наші журналісти. Її обожнюють усі українці і бояться росіяни. Йдеться про бавовну. Як назва тканини стала воєнним мемом, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, вчора близько десятої ранку ворог масово обстріляв центр Харкова, попередньо САУ «Піон», внаслідок чого четверо людей загинули, чотирнадцять постраждали, в тому числі і шестирічна дитина. Восьмеро з них госпіталізували до медзакладів. На території обстрілів було кілька пожеж, пошкоджень також зазнали житлові будинки, місця відпочинку та припарковані автомобілі. Вдруге ворог обстріляв вже опівночі Київський район Харкова. Уламки ракети спричинили дві пожежі у житловому та офісному будинках.
Близько опівночі з міста Білгород в напрямку Харкова запущено три ракети. Одна вибухнула на території Р Ф, ще одна у повітрі над територією Шевченківського району Харкова. Остання ракета влучила поряд з закладом освіти в Київському районі. Пошкоджені житлові будинки та офісні приміщення, сталися пожежі. Поранення зазнали дві жінки, яким вісімдесят один та сімдесят один рік. Крім того, вчора ввечері росіяни обстріляли С М Т Золочів Богодухівського району.
Протягом ночі ворог кілька разів обстріляв зі ствольної артилерії та ер ес зе ве Нікопольський район. Також двічі за ніч під ворожими обстрілами опинилось одне із сіл Мирівської територіальної громади.
Двічі за ніч, використовуючи важку артилерію та Ер Ес Зе Ве, окупанти обстріляли місто Нікополь. Пошкоджено дванадцять багатоповерхових житлових будинків, магазини, аптеки, палац урочистих подій, навчальний заклад, дитячу юнацьку спортивну школу. Жителька міста дістала осколкові поранення та була госпіталізована до лікарні.
За минулу добу від ворожих обстрілів пошкоджено двадцять п'ять об'єктів цивільної інфраструктури в Оріхові, Гуляйполі, Пологах, а також Василівському та Запорізькому районах. В Оріхові ушкоджень зазнали житлові будинки, територія поштового відділення та автостоянки. Водночас у Гуляйполі окупанти зрешетили кілька домівок, господарчих та гаражних споруд. Осколкових пошкоджень зазнало й приміщення місцевої психіатричної лікарні. Внаслідок збройної атаки є поранені та загиблі.
На Запорізькому напрямку, використовуючи танки, реактивну та ствольну артилерію, ворог здійснював обстріли вздовж лінії зіткнення. Противник здійснює перегрупування частин та підрозділів третього армійського корпусу на тимчасово зайнятій території Запорізької області з метою відновлення наступу на зазначеному напрямку.
Також вночі за межами села Велика Білозерка рашисти обстріляли з артилерії молочно-товарну ферму. Було близько десяти-дванадцяти прильотів, знищено одинадцять корпусів, доїльний зал і кормоцех. На фермі було майже дві тисячі голів великої рогатої худоби, з них близько половини під час обстрілу загинули.
Два працівника зазнали поранень. Чоловік отримав поранення від осколків скла та інших предметів. Його забрала швидка, стан задовільний. І жінка отримала контузію, втратила слух. Швидка надала допомогу. Жінка від госпіталізації відмовилася.
Тим часом колаборанти почали змагатись, хто швидше бігтиме якнайдалі від наших сил спротиву. Так гауляйтер Запорізької області Євген Балицький втік з Мелітополя і планує керувати тимчасово окупованою територією з анексованого Криму. Втім, як зазначив чинний міський голова Мелітополя Іван Федоров, далеко втекти зраднику не вдасться.
Першим стартував заступник псевдоголови Херсонської області Кирило Стремоусов. І відтепер керує з Росії. Слідом за ним, що є сили, побіг місцевий мелітопольський царьок Євген Балицький. Поки що він пасе задніх у свого колеги і причаївся в Криму. Кремлівські перебіжчики вже зрозуміли, наші сили спротиву не залишать у спокої жодного колаборанта.
На шляху до Запорізької АЕС місія МАГАТЕ, яка вчора відвідала Київ, прибула до Запоріжжя. Про це в телеграмі повідомили представники «Енергоатому». Команда із чотирнадцяти спеціалістів заїхала в місто близько п'ятнадцятої години. Далі вони відвідають Енергодар. Нагадаємо, напередодні спеціалісти агентства зустрілись з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити ключові моменти місії. Найголовнішим питанням наразі залишається безпечна робота найбільшої електростанції в Європі та під'єднання її до української мережі, зазначив глава держави.
Напевно, на сьогодні це одне із пріоритетніших питань щодо безпеки України і світу через окупацію нашої Запорізької атомної електростанції російськими військовими, зриву роботи ядерних реакторів, щодо ризиків відключення блоків Запорізької атомної електростанції від нашої мережі і щодо ризиків і опалювального сезону для наших громадян.
Ес бе у та НАБУ розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги посадовцями у Запорізькій області. Вона була надана регіону від початку повномасштабного вторгнення ер еф. Нагадаємо, тридцятого серпня у Запоріжжі відбулась низка обшуків у посадовців міської та обласної влади, а також у складських приміщеннях та за адресами проживання причетних до ймовірного розкрадання осіб.
Під час обшуків виявили речовини, схожі на наркотичні засоби, їх направили на експертизу, а також незареєстровану вогнепальну зброю, набої до неї та велику суму готівки. Результати слідчих дій силовики повідомлять згодом. Україна починає відбудовувати усі пошкоджені окупантами інфраструктурні об'єкти на звільнених територіях. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Відновлення нині триває у Миколаївській, Харківській та Запорізькій областях. Зокрема, в нашому регіоні загарбники зруйнували або частково пошкодили близько чотирьох тисяч об'єктів. Найбільшої кількості руйнацій зазнали об'єкти Бердянського, Василівського, Мелітопольського, Пологівського та Запорізького районів.
Вже вдалося повністю відновити понад одну тисячу сто двадцять два пошкоджених об'єкти, а саме одну тисячу двадцять об'єктів Ж К Г, сімдесят дев'ять багатоповерхівок, двадцять одне приміщення приватної забудови, одну школу та один садочок.
Ранці та яскрава канцелярія. Запорізькі школярі пільгових категорій та переселенці отримали необхідне приладдя до початку нового навчального року. Традиційну акцію влаштували представники управління у справах дітей за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ. Яку саме канцелярію отримали діти та чи чекають на початок навчання? Докладніше розкаже Наталія Юр'єва.
Обов'язково пенал для дитини, щоб все було охайно, ручка, карандаш, лінійка, ножиці, фарби, да, кісточки, кольоровий папір.
А ще альбом для малювання та шкільні зошити. Такий набір приладдя у новеньких ранцях отримують понад двісті учнів освітніх закладів Запоріжжя. Серед них і Олександр. Хлопець обрав блакитний виріб. Зізнається, новий рюкзак подобається.
Мне понравился, я люблю синий цвет.
Важкий?
Не, нормальный.
А от середня та старша ланка отримали ранець більш місткий. В ньому вже більше зошитів та канцелярії, а ще додали блокнот для дрібних нотатків. Усю необхідну канцелярію надали переважно родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах та вимушено покинули рідну домівку.
Ми отримали два рюкзачки для моєї донечки, яка йде в п'ятий клас, а інший рюкзачок для моєї донечки, яка йде в третій клас.
У мене троє дітей під опікою, мене запросили отримати рюкзаки. Ми дуже вдячні за таку допомогу, наразі вона нам дуже потрібна. Хотілося б, щоб настав уже мир, щоб повернутися додому.
Зібрати школярів до першого вересня допоміг дитячий фонд ЮНІСЕФ. Як зазначають в управлінні, такий розподіл приладдя робився з урахуванням кількості предметів для кожної вікової групи.
Складно те, що сьогодні дистанційне, і ми знаємо, що не всі забезпечені гаджетами, які нададуть цю можливість, тому точково ми будемо розглядати дані проблемні питання і дійсно за допомогою тих же волонтерів, громадських організацій допомагати вирішити ці проблеми. Але Зошити, ручки, олівці, тобто все, що необхідно сьогодні для наших дітей, воно теж потрібно. Наша задача – забезпечити тих дітей, які залишилися проживати в місті Запоріжжя.
Ще майже чотири десятки ранців чекають на своїх нових власників. Їх відправлять до райадміністрації, де згодом розвезуть за адресами школярів. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Виграти чемпіонат світу з карате йому не завадила ані війна, ані життя в окупації, ані відсутність повноцінних тренувань. Дев'ятирічний бердянець Давід Іванов здобув золото на престижному змаганні завдяки витримці та насназі. Після виїзду з тимчасово окупованого рідного міста майбутній чемпіон займався з тренером онлайн. Вже за два місяці поїхав на перші у своєму житті змагання такого рівня і переміг. Із чемпіоном поспілкувалась Тетяна Пода.
Юний спортсмен у світі карате вже п'ять років. У своєму дев'ятирічному віці Давід досяг неабияких успіхів. Неодноразово привозив золото із всеукраїнських змагань, а тепер підкорив і чемпіонат світу. Щоправда, через російську окупацію Бердянська та виїзд з міста довелося тренуватися онлайн.
Давид е, виїхав е, десь е, перший, другий місяць. Е, ми з ним, е, він перебував у Львівській області, ми з ним е, працювали онлайн.
На татамі Давіду довелося здолати дев'ятьох суперників, аби вийти у фінал змагань. Тут юний спортсмен також не поступився та переміг каратиста з Англії.
Давид е, виступав е, в півфіналі та в фіналі так вийшло, що в нього були представники Англії. Е, він дуже, дуже е, гарно е, себе поводив на татамі і дуже е, чітко дотримувався е, всіх указівок, е, тому що е, ми з ним проробили тактику невелику.
Професіоналізм юного спортсмена відзначили і судді чемпіонату світу, тож попереду на нього чекають змагання в Італії. Також дев'ятирічний каратист автоматично потрапив на майбутній чемпіонат світу в Португалії.
Сказали, що автоматом він їде на наступний рік на світові змагання з карате. Потім зараз його покликали на, в Італію, чемпіонат світу.
Так.
Ну, він сказав: мамо, я буду, я буду далі, я буду далі збирати перші міста, так?
Так.
Я буду далі піднімати наш прапор.
Я хотів перемогти за раді України і так сильно, що я виграв.
Нині Давід із мамою та сестрою живе в Англії. Між змаганнями займаються отриманням закордонного паспорта для хлопця. Для майбутніх чемпіонатів документ є вкрай важливим, тож всі зусилля родина зосередила на вирішенні бюрократичного питання. Тетяна Пода, телеканал М Т М.
З початку року у Запоріжжі з понад півтисячі контейнерів не підлягають відновленню дві сотні. Окрім вандалів, які їх псують, сміттєвим бакам ненавмисно завдають шкоди і звичайні запоріжці, викидаючи туди заборонені відходи. Як реанімують пошкоджене майно, спостерігала Анна Крамаренко.
Ці контейнери були перевантажені сміттям, якого в них взагалі не повинно бути. Через це з ладу вийшли колеса. Виїзна бригада ремонтників рихтує їх на місці. Кажуть, буває так, що вдень за різними адресами на сміттєвих контейнерах замінюють близько трьох десятків коліс.
Пришлось поменять много колес, почти каждый контейнер мы ремонтировали.
У Вельтомі зауважують, кількість випадків перевантаження контейнерів збільшується влітку. Саме тоді люди наводять лад на присадибних ділянках або роблять ремонти. Досить часто викидають до контейнерів не тільки будівельне чи великогабаритне сміття, а й, наприклад, гілля, сухе листя, ґрунт і траву. Внаслідок цього у баків ламаються колеса, а ще через такі відходи псуються сміттєвози.
Транспорт, який забирає ці контейнери, ламається, тобі ж страдає гідравлічна система транспортних засобів і вже транспорт виходить із строю, що порушує маршрутні графіки та своєчасне вивезення сміття з інших контейнерів на інших контейнерних майданчиках.
Крім цього, від перевантаження в металевих баках деформуються стінки, а пластикові йдуть тріщинами.
Хочу звернутися до мешканців нашого міста та попросити їх все ж таки використовувати дані контейнери за призначенням, складувати туди побутове сміття, не складувати туди великогабаритні та ремонтні відходи, гілля, листя і все, що було перечислено, і більш дбайливіше відноситися до майна підприємства.
Вельтом змушений закуповувати нові баки. Вартість одного сягає близько десяти тисяч гривень, а комплект коліс для заміни коштує півтори тисячі. Про випадки навмисного знищення або викидання будівельного сміття до баків прохають повідомляти за телефоном кол-центру підприємства, який вказаний на екрані. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Від назви тканини до воєнного мему. Останнім часом в інформаційне поле буквально увірвались згадки про бавовну. Назвою тканини рослинного походження активно почали називати вибухи, які стаються на рашистських складах. Звідки ж узявся жарт, який несвідомо породили самі росіяни? Далі у сюжеті.
Все почалося із хлопков у Білгороді та Курську. Росіяни не полишають традицію не називати речі своїми іменами. Війна у них спецоперація, а вибухи – це хлопки. Саме їх із початку березня почали чути у прикордонних до України областях Росії. Хлопками, на жаль, вже звичні для українців вибухи називають російські пропагандистські ЗМІ, бо ж війни у них немає.
Свою роль відіграли особливості перекладу, адже російське «хлопок» співзвучне із назвою тканини рослинного походження хлопком, а в перекладі на українську це бавовна. Але і на цьому росіяни не зупинилися, адже причиною бавовни, тобто вибухів на своїх базах, вони масово почали називати порушення технічної безпеки та куріння в невстановлених місцях. Тож так і почався сезон цвітіння бавовняку, рослини, з якої виготовляється тканина, на складах рашистів. Кілька тижнів тому новинні стрічки заполонили повідомлення про початок сезону бавовни в тимчасово окупованому Криму.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш.
Тоді вибухало на воєнній авіабазі Саки у Новофедорівці, а відео відпочивальників, які саме застали бавовну на тамтешньому пляжі, розібрали на цитати.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Але і на цьому історія з бавовною не закінчилась. Ба більше, вона вийшла на офіційний рівень. Днями Міноборони показало у Твіттері міфічну істоту на прізвисько Бавовнятко. В повідомленні йдеться, що пухнасте та непосидюче вночі бавовнятко тихенько приходить на бази окупантів, склади, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші місця, заповнені легкозаймистими предметами, і починає там бавитися з вогнем. Легенда про бавовну дійшла і до наших закордонних друзів. Наприклад, посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс у своєму привітанні до Дня Незалежності зібрала святковий букет із соняшників, блакитних волошок та бавовни.
Я захоплююся стійкістю і сміливістю українців. Навіть за таких жахливих обставин вони зберігають почуття гумору та щодня народжують нові символи свого опору.
Породили жарти про бавовну на рашистських складах чимало мемів. З нею створюють наліпки у месенджерах, футболки, шопери, картини та квіткові композиції. Ми також звернулися до флористів, аби разом зібрати патріотичний букет із соняшниками, синіми гортензіями та бавовною.
Я починаю з великої квітки гортензії, тому що вона має велике стебло та велику шапку. Дуже зручно буде додавати останні квіти, щоб все було гармонічно. Далі я додаю соняшники, далі я додаю бавовну як акцент, ще гортензію.
Соняшники.
Флористи кажуть, гілочки бавовни і раніше користувалися попитом. Їх часто додають в інтер'єрні букети. До того ж, така прикраса може стояти по кілька років. Зараз дуже популярними стали саме квіткові композиції у патріотичних кольорах.
В стилі з бавовною. Якщо ви знаєте, бавовна, вона має вісім тисяч років. Культура бавовни – це вісім тисяч років. Та такий маленький секрет, який знають маленька кількість людей в нашій країні, це наші купюри роблять з бавовни дев'яносто відсотків. Тобто це папір з бавовни. Ось. Думаю, що цей букет може стати гарним подарунком на День вчителя або просто підняти настрій нашим українцям.
І хто зна, можливо, такий букет стане символом нашої перемоги. Марина Клюєва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Безстрашні та вмотивовані. Саме такі люди нині боронять спокій запоріжців у сто десятій бригаді територіальної оборони. Як зізнаються самі добровольці, готові на все заради своєї батьківщини. Про суворі будні захисників дивіться далі у сюжеті.
Спочатку Токмак, потім Запоріжжя, Григорівка та багато населених пунктів. Із оточення виходили. Було й таке.
Євген прийшов до військкомату одразу після початку Великої війни. Його батальйон опинився на окупованій території і був змушений відійти. Тож остаточне формування підрозділу в лавах окремої бригади Т Р О відбулося вже у Запоріжжі.
Ці люди не мали багато часу для підготовки. Вони з перших днів тут на передовій. Навчання пройшло відразу в реальних умовах бойової обстановки.
Євген розповідає про один з випадків. Після артпідготовки його підрозділ почав просуватися вперед та зіткнулися не менш ніж з ротою ворога. Втім, нашим тероборонівцям вдалося захопити два танки та стільки ж Б М П.
Більше п'яти одиниць. Скажу відверто, у нас бої тривали від шести ранку і бувало навіть до дев'яти вечора. Це було безперервно. Два танка. Один з них пошкоджений, інший танк окупанти просто покинули, і ми його забрали.
Після себе окупанти залишають і чимало тіл вбитих та поранених росіян. Та більше їх ще мінують. Бійці Запорізької Т Р О додають, що так звану Другу армію світу аніскільки не бояться та потрохи звільняють території.
Ворог деморалізований, ворог не настільки сильний, якби він хотів того. От. А наша тероборона показала, що він дійсно не настільки сильний.
І так кожного дня на передніх рубежах бійці тероборони виборюють майбутню перемогу та головне бажання повернути свою землю і якмога швидше повернутися додому. Артур Туркін, телеканал М Т М.
Щодня вони дають відсіч ворогу та боронять нашу землю, демонструючи загарбникам, що таке справжня українська лють. На Хортиці бійці одного з підрозділів руху опору склали присягу на вірність країні та українському народу. Церемонія розпочалась із вшанування пам'яті тих, хто не повернувся з поля бою. Згодом після складання військової присяги бійців посвятили у воїни сил спеціальних операцій зе ес у. Бути гідним слави наших пращурів та перемогти ворога їм побажали запорозькі козаки. Завершилася церемонія зачитуванням знакової клятви.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Я буду щитом для своїх рідних. Я знищу всіх ворогів, які посягають на мою землю і оселю. Я воїн. Я йду до перемоги. І я ім'я добра йду на вас. Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Слава Україні! Слава нації! Україна!
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. А одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Професіональна футбольна ліга України підбила підсумки першого туру чемпіонату першої ліги. До числа лауреатів потрапило двоє гравців запорізького «Металурга», обидва форварди. Це визнання їм принесли результативні дії у матчі проти кременчуцького «Кременя». Олексій Сидоров відзначився двома влучними ударами, заробив два пенальті, один з яких реалізував. Компанію Олексію у символічній збірній туру склав Володимир Білоцерковець. На його рахунку один гол, а також асист Олексію Сидорову. Матчі другого туру відбудуться найближчих вихідних. Чоловіча збірна України з волейболу покращила позиції у світовому рейтингу. Українська команда вперше за двадцять чотири роки грає на чемпіонаті світу. У першому матчі синьо-жовті поступили з Сербії нуль три. У другому здобули першу перемогу на цьому турнірі, обігравши Туніс три нуль. Ця перемога дозволила Україні вперше в історії потрапити у топ двадцять світового рейтингу. Тепер українці посідають дев'ятнадцяту позицію. Рейтинг оновлюється щодня. Наступний суперник українців – збірна Пуерто-Ріко.
Першого вересня стартує чоловічий чемпіонат Європи з баскетболу двадцять другого року. У ньому візьме участь збірна України. На першому етапі турніру команда Айнараса Багатскіса зіграє у групі С, ігри якої відбудуться в італійському Мілані. Суперниками української збірної стануть представники Греції, Естонії, Великої Британії, Італії та Хорватії. Чотири найкращі команди групи вийдуть у плей-офф змагань. Першим суперником збірної України стане команда Великої Британії. Матч відбудеться другого вересня. У Нью-Йорку триває міжнародний турнір з тенісу серії «Великого шолому» відкритий чемпіонат С Ш А. Слідом за Дарією Снігур до другого кола основної сітки пробилася ще одна українка – Ангеліна Калініна. На старті вона переграла американку Бернаду Перу шість чотири, шість чотири. У ході матчу українка припустилася семи подвійних помилок, при цьому жодного разу не подала на виліт, реалізувала чотири з шести зароблених брекпоінтів і програла два гейми на своїй подачі. За вихід до третього раунду Калініна, яка займає сорок сьоме місце в рейтингу дабл ю ті ей, боротиметься з Петрою Квітковою, яка йде двадцять сьомою у табелі про ранги. Для тенісисток це буде перша зустріч на корті.